Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Я ще до того гасла вернуся. Дорогі владико нунціє, посли, отче ректори, члени ректорату і дорогі друзі Українського католицького університету. Я хочу вам щиро подякувати вам, всім українцям і в особливий спосіб нашим Збройним силам. Ви міняєте світ. Сьогодні Україна є епіцентром глобальних змін. Світ вже не буде таким самим. І в Україні вирішується наступна історія, історія решти двадцять першого століття. Я би хотів звернути увагу, я вам дякую за це, за ваш вклад, за ваш, вашу підтримку і за те, що ми є разом і що ви є сьогодні присутні. Чи фізично, чи е, віртуально. Я би хотів, якщо можна, звернути увагу на певні траєкторії і на певну методологію. Багато з вас є з нами вже не один рік. Я пам'ятаю, знаєте, як до мене прийшов один провідний інтелектуал десь в жовтні дев'яносто другого року, як ми мали один маленький офіс, який щойно осмислював проект університету. І сказав, знаєте, що церква і наука – це несумісні. Богу дякувати, цей інтелектуал є великий друг УКУ, і ми є спільно соратниками. Роками, роками воно виглядало неправдоподібно. <clears throat> У лютому місяці, як ми чули в дискусії сьогодні, весь світ, ну, вважав, що опір України, захист України Україною неправдоподібний. Наше гасло, яке стало таким всенаціональним «Слава Україні, героям слава», кілька років тому було десь на маргінесах свідомості. І я хотів би підкреслити, наскільки маргінеси, якщо вони говорять про правду, якщо свідчать про правду, якщо втілюють істинні речі, вони стають центральними і провідними.
Сьогодні цей університет, який ви так щедро підтримуєте, є провідним. Він ще скромний, невеликий, але він є правдивий, він має істинні цінності, він не безгрішний, його не треба канонізувати, конструктивно слід його критикувати. Але ми бачимо, як наші інвестиції, наша праця, наше свідчення дає надію. Україна сьогодні дає надію всім, всім, які терплять неволю, неправду, тоталітаризм. Сьогодні Тайвань радіє Україною, бо Китай зрозумів, що нападати на волелюбних людей в двадцять першому столітті за прикладом українців є невдячно. І це можна помножити і поширити на всі континенти, на різні сфери життя. Завтра в Carnegie Hall в Нью-Йорку буде концерт століття Щедрика. Цю ідею породила одна з наших організаторів концерту, я кажу, нашого бенкету, покійна Марта Коломиєць, яку я хотів би сьогодні згадати. Завтра на цьому концерті таким керуючим, ведучим буде Мартин Скорсезе разом з українською акторкою Вірою Фармігою. Сьогодні, знаєте, люди хочуть бути з нами. Я десь появляюся, і вони довідуються, що я українець, кажуть, давайте я зроблю з вами фотографію. Малі діти грають в українців. І я вам дякую за це. Я вам дякую до вашої відкритості і вірності щодо траєкторії, на якій починаємо з маргінесів. Ви і ми разом, цей університет сьогодні, сьогодні, вчора і на завтра вказує напрями і орієнтири. Ми всі тішимося здатністю президента комунікувати зі світом. На Заході вже президента канонізують. Але я стараюся їм допомогти зрозуміти, що якщо Володимир Зеленський є лідером, Він є лідером, бо він зміг піти за українським народом. Бо позиції, на яких стоїть сьогодні президент України, є позиції багатьох з вас тридцять років тому. І в дві тисячі четвертому, і в тринадцятому, і в чотирнадцятому. І вам ніколи не було так, що а це не робо-, не робить різниці. І ви знали, що є важливе. І ви це розвивали у своєму житті, в своїх фірмах, в своїх структурах, громадському житті, і ви це підтримали в Українському католицькому університеті. Ми бачили забагато чуд, щоби не вірити. Ті з нас, які бачили розпад Радянського Союзу, які бачать, як весь світ доброї волі сьогодні єднається з українцями, слідкує за ними. Я був у Франції в регіональному містечку Байє, де на міській раді такий будиночок дев'ятнадцятого століття з балконом, п'ятнадцять прапорів, французький, європейський, міста Байє, і по двох боках по шість українських прапорів. Їдеш по Пенсильванії, до штату Мейн, до Техасу. Люди перед своїми домами мають українські прапорці. Вони є захоплені вами, українським народом, українськими збройними силами. За останніх тридцять років на підставі спадщини того, який цей університет вперше в серці, в душі, в молитвах і в думці задумав митрополита Андрея Шептицького, Український католицький університет разом з багатьма іншими плекає чотири фундаменти того, що називається католицька соціальна доктрина. Це є людська Богом дана гідність, це є солідарність, це є субсидіарність і це є загальне добро. Прочитайте місію УКУ знову, не знаю, чи вона десь може там лежить в якійсь програмці. Подумайте про це, що відбувається в Україні. Хоч він не вписувався в студенти, хоч він, може, цього не свідомий, але сьогоднішній президент України Володимир Зеленський вчиться у цій школі гідності, солідарності, субсидіарності і загального добра.
Про субсидіарність. Це є те, що відбувається в українському війську, Збройних силах. Рішення приймається на найнижчому рівні, що дає і авторитет, і відповідальність як найбільшому кількості, найбільшій кількості осіб. Сьогодні ми маємо неймовірну солідарність. Бувши в Україні п'ять, п'ять разів від лютого, я повернувся і одного разу, заїхавши в Нью-Йорк, я собі здав справу. Гей, в Україні чотирнадцять мільйонів людей витиснули з домівок, але на вулиці не видно людей, які є безпритульні. Так як, на жаль, є в Нью-Йорку. Українська солідарність є щось євангельське. Це від Бога і це Боже. Це бажання спільного добра. Ця наростаюча гідність не лише свого індивідуму, своєї родини, але відчуття гідності і певного покликання цілого нашого народу. Ми розуміємо, ми маємо змінити Росію. Ми не можемо переїхати, знаєте, цілою своїм Чорноземом, із своїм Дніпром, із Чорним морем, десь, знаєте, в сусідство Бразилії, чи, знаєте, поселитися між Канадою і Америкою. Ми є там, де ми є, ми маємо неймовірні виклики, ми маємо втрати, жертви. Ми маємо жертви випускників УКУ. Шість вже віддали своє життя і ще шість братів і батьків зробили цю найвищу жертву. І ми розуміємо, що ми маємо самі мінятися, і з певних маргінесів, з певних безнадійних ситуацій ми маємо давати життя, давати надію, давати напрям, орієнтацію. Ця спільнота, яка, яку ви підтримуєте, це робить вже майже тридцять років. І вона далі буде це робити з вашою підтримкою. Бо дорога ще далека. Говорив, говорив Славко Грицак, що він бачить нашу перемогу в УКУ в Симферополі. Катерина Загорій каже, мають відбутися репарації. Репарації тої країни, яка має покаятися, як Німеччина, яка має перейти Нюрнберг.
яка має зрозуміти свій патологічний гріх колоніалізму і імперіалізму. Позавчора надіятися на такий крах, на таке упокорення нашого нещасного агресора годі було. Але сьогодні чимраз більше розуміють, що перемога може бути лише у правді, а правда вимагає справедливості. Ця справедливість потягає сьогодні за собою чи перед собою велику жертву, яку складає український народ, які складають конкретні особи, сім'ї. Але воно міняє історію. Воно не намарно. І сьогодні ця скромна, юна спільнота, яку ви так щедро підтримуєте, дає сенси, дає людей, дає стиль. Бо не йде мова лише про гасла. Не вистачить сказати «Слава Ісусу Христу», «Слава Україні», «Героям слава». А питання є, щоб жити славно, щоб славно страждати і вінчатися, як це роблять мученики. Жити славно, простягаючи руку до найбільш потребуючих, до відсунених. Славно сміятися, коли болить, коли холодно, коли є темно. Ми з вами сьогодні стримано сміємося. Ми стримано і зосереджено дивимося вперед. І ми не сумніваємося, що Божа правда переможе. Я дякую вам за цю стійкість, зосередженість, стриманість, за цей добрий сміх і за певність, що разом ми це випробування пройдемо і станемо гідними членами нової Європи, в якій ми є не лише потребуючими, ми вже не прохачами, а ми донорами.
Донорами змістів, стилю і донорами вистраженої правди. Мені дуже бракує, знаєте, бути з вами, пройтися поруч, обійнятися, потиснути руку. Але ми це скоро зробимо. Я зблизька зможу подякувати вам від всіх нас в різних країнах і на різних континентах. А тим часом ми пробуємо тут в Америці робити, що можемо. Ми тішимося, що наша країна тут вже з п'ятдесят мільярдів призначила і передала в Україну. Будемо тут працювати надалі. А ви працюйте разом, тримайтеся і не сумніваймося. Божа правда переможе. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Дякую.